Я з тим не можу погодитися. Не функція спілки, в принципі, оцінювати стандарти. Це не наша функція. Ось, ми є громадська організація, яка об'єднує журналістів в силу інших там, скажімо, завдань, захист інтересів їхніх, захист від тиску певного. Стандарти давно відомі в тій же Європі, наприклад, так, є стандарти нашої української журналістики. Але, на жаль, чи знають про ті стандарти наші журналісти, і власники газет, і керівники редакції, і редактори? Думаю, що не знають. Ось. Тому, власне, і спілка надрукувала таку книжечку невеличку, де ми зібрали всі стандарти, які є в Європі, там, в Україні, і даруємо усім нашим журналістам, колегам, редакторам, щоб вони, в принципі, знали, як писати і як тих стандартів дотримуватися. Проблема в тому, що їх більше ніж 6, напевно, які ви визначили для себе. Є багато інших критеріїв теж і оцінки. Важливий критерій – це правдивість інформації, правдивість. Тобто, чи ми пишемо правду, чи пишемо неправду. Говорили про власників сайтів, про їхню певну таку, ну, політичну заангажованість на ту чи іншу тему. Завжди власник визначає, на жаль, дійсно діяльність цього сайту. А, власне, одним з стандартів є розмежування власника видання від редактора. Не може поєднувати в одній особі і редактор, і власник буде. Так, в принципі, є в Європі. У нас ми бачимо в багатьох львівських виданнях є порушення цієї схеми, цього правила. Дуже багато є речей маніпулятивних, на жаль, в наших виданнях, коли редакція йде на шлях війни з тою чи іншою, скажімо, структурою, силою, адміністрацією, іншими речами. Не функція редакції проводити війну. До речі, це знову ж таки написано в стандартах, що редакція не має права проводити жодних кампаній таких, які змушують її воювати, а не правдиво інформувати населення. Звичайно, є багато прикладів, зібраних мною особисто, де ми аналізували наші видання, де вони не зовсім об'єктивно або зовсім необ'єктивно інформують наших читачів про ситуацію в нас в області, в країні. До речі, тема, яку ви зазначили, кваліфікація недостатня, зухвале нехтування стандартами чи виконання волі власників, я думаю, тут всі три чинники, вони є важливі. І всі три чинники, власне, відіграють важливу роль. І вони поєднуються між собою. Ми маємо, знову ж таки, кваліфікацію слабеньку журналістів, нехтування стандартами і, власне, виконання волі власників. Бо для багатьох це є бізнес. Бізнес вимагає зовсім інших підходів. Це отримання прибутку любою ціною, це продажа цього продукту, яким є газета, скажімо, чи видання. І тому такі причини.